Вірш на сьогодні Ісуса Навіна, третя глава, сімнадцятий вірш. Священники ж, що несли скриню закону Господнього, стояли, зупинившись на суші посеред Йордані, тим часом, як усі сини Ізраїлі переходили по сухому дну. Так, то там наблюдали за ними. Читаємо значення. У сповненні Єгова перепроваджував своїх завітуючих людей через позатипічний Йордан у стан царства, щоб вони там були його свідками і проголошували його ім'я і його царство перед Армагеддоном. Отже, до них він далі каже: а ви мої свідки, говорить Господь, ви й слуга мій, що я його вибрав. Отопних вод Йордану зробило ім'я Єгови славним між ними. Рівно ж і перепровадження його вірного слуги клясу через позатипічний Йордан у стан царства і помазання його бути йому свідком прославило ім'я Єгови між тими, що вірили в нього. Коментар взятий з Вартової башти номер шість, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так зауважаємо. Боже оприділення стоїть тут відносно Богом вибраного народу, котрий як писав пророчий образ, так виясняв, так і випрацьовує той пророчий образ у сповненню. Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, це сповнення почалося. І так, те, що тоді Ісус Навін переводив через річку Йордан бурхливих вод, це показує, що більше Ісус Навін, Ісус Христос, переводив своїх вибраних слуг, клясу остатка, через ті бурхливі води, бурхливі ті науки, нацизм, фашизм, комунізм, католицизм, через ту чуму двадцятого віка, через всі ті програми він прокладав дорогу до царства, давав ясність пророцтвам і попереджував, як прийде битва Армагеддону.
Отже, ми бачимо, що це взяло немало часу, доста часу взяло, для того, щоб усім дати свідоцтво, дати нагоду зрозуміти царство, яке встановлює Ісус Христос, і ніякі перешкоди, як тоді перешкодою стояло, щоб увійти в обетовану землю, то річка Йордан, вона вийшла з своїх берегів і якби хотіла зробити перешкоду, щоб цей нарід, котрий йде в обетовану землю, не попав в ту обетовану землю, щоб цей нарід, котрий йде до Армагеддону, у Царство Боже, бажає увійти, щоб він не увійшов. Тому Єгова тут дає нам через пророчий образ запевнення, що як тоді Богом вибраний нарід перейшов ті бурхливі води річки Йордан, і це було дивом, чудом для тих окружаючих, котрі чули, бачили, що перехід стався через річку. Також і всі народи світа мали нагоду чути і бачити, тоді чути і бачити, тепер чути про те, що такий факт состоявся. Тобто, що коли Ісус Христос вибрав свою клясу слуг остатка і вручив їм проповідь Євангелія Царств, то диявол підняв тоді такі важкі обставини, бурхливі обставини, організовував нацизм, фашизм, католицизм, різну цю чуму двадцятого віка, або, треба сказати, так як вона виражається пророком Даниїлом і словами Ісуса Христа, він витворив різну таку гидоту спустошення замість <clears throat> Царства Божої, вістки Божої, свідоцтва Євангелія Царств, він поставив оці <clears throat> всі ідеї, програми через нацизм, фашизм, комунізм, католицизм, щоб заглушити боговибраний нарід у тому переходному періоді, котрий переводив від війни Першої світової до свідоцтв Божого заміру. І так, коли ця робота була виконана, переход зроблений, то Бог назвав з того часу А це показує з тридцять першого року, тисяча дев'ятсот тридцять першого року, получають вони нове ім'я. Ви свідки мої, говорить Господь, ви й слуга мій, що я вибрав. І ті води Йордану, що мали би втопити народ Божий, ті науки їхні, вони мали би зупинити Божий нарід, то вони не зупинили. Але остаток церкви Ісуса Христа виконав призначення Боже, Євангелія Царств проповідував про ім'я Боже, про замір Божий. І як зазначено, що води Йордану зробили ім'я Єгови славним, тобто науки ті, котрі перешкоджали, вони собі славу не могли виробити ті науки. Вони зробили для Бога іменно славне ім'я, що все ж таки ця вістка, ці працівники цієї вістки Євангелія Царств виконали Боже призначення і були перепроваджені через ті, тоді через Йордан, тепер через ці бурні води. Тому сказано, що цей вірний слуга Кляса, коли перейшов позатипічний Йордан, тобто у стан царства, у стан царства – це у стан Божого правління. І не зупинився над жодним правлінням, яке виставив диявол через ці людські різні структури, програми, організовані групи, різні держави. Вони всі мусили чути, і резолюцію в кожний кабінет відправлено було, що якщо ви не приймете Царство Ісуса Христа, то прийдете до таких наслідків, котрі сьогоднішній день самі повідомляють, що послідні дні і Армагеддон почався. Тому ми чуємо, що ця кляса слуг, котра довіряла Богу тим свідоцтвом, тим пророцтвом, у значенні, що вони значать, вона виконала Боже призначення для честі, слави Божого ім'я. Тому незалежно від того, скільки вже людей залишається в кінці вірних, робота ж то виконана точно. І сьогодні увесь світ зрозумів, що прийшов до послідніх днів. А вірні ще тоді зрозуміли, що вони прийдуть до цих днів, до цього замішання, до цієї депресії, до цього розочарування життя свого, бо многі сьогоднішній день согласні вже йти на смерть, лише щоб не бачити це беззаконня, бо не можуть терпіти його.
Тому многих відправляють вони на смерть без надії на життя, благословення і щастя, но ті, котрі повірили, признали Царя Ісуса Христа і Царство Його, установлення Його Царства, признали ті свідоцтва, то таких залишилася маленька горстка, але з великою радістю, що всі Божі заміри, які записані були в пророцтві, вони є вірні, точні, незмінні і назначені для слави честі єдино тільки Богу Єгові Ісусу Христу. Хоч ми сьогодні чуємо такі фальшиві, ганебні, такі безрозсудні прославлення, то кажуть Україні, то героям мертвим слава, тих, котрі загнали у гроба, тим слава. Ну це є не та слава, що дійсно належить, щоб славу віддати Творцю за точне правління, призначення від Божого правління царство. І що всі народи сьогодні починають розуміти, що приближається до остаточної битви Армагеддон. Але остаточна битва Армагеддон, вона не може прийти до тих пор, поки у них ще стоять їхні думки. Отже, зараз йде випорожнювання їхніх думок і наповнення. Як сказано, що земля буде наповнена знанням Божої слави, так, як море наповняється водою. Отже, сьогодні многі починають розглядати, навіть ті, котрі не признавали, навіть ті, котрі не знали Бога Єгову Ісуса Христа, не признавали за царя, то вони сьогоднішній день свідкують про те, що дійсно слава не цим героям, котрі стали сліпе орудія в руках диявола і виконували ті безрозсудні прикази, котрі не защищ... не захищали родину, а нищили родину. І нищать далі її землю, на котрій живуть. Отже, це безрозсудне правління, котре не признало правління Царя і Царства Ісуса Христа, вони сьогодні мусять прийти до цієї великої депресії, розочарування, випорожнення їхнього ума, і аж тоді приходить вже і повне знищення В битві Армагеддон, подібно як в потопі. Тому й сказано, як було за днів Ноя, дано було сто двадцять років. Зрозуміти, побачити, що будується ковчег, буде потоп. Повірило багато? Ми бачимо, всього-навсього вісім душ. А що туди людей не було? Було багато. Бо від Адама до потопу пройшло тисяча п'ятсот, кажеться, двадцять років. На протязі цього часу вже земля була дещо наповнена людьми. Немало. Однако із усіх тих наповнювачів лише вісім людей повірили, признали. Так і сьогодні. Невелике число, бо так сказав Ісус Христос, а як за днів Ноя, так буде в пришестя Сина Чоловічого. Тобто, починаючи пришестя Сина Чоловічого від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і до Армагеддону, показує, що небагато знайдеться в кінці цих людей, котрі увійдуть у ковчег, тобто у Божу організацію в цей, у цей час. Тому ми бачимо, що цей вірш, котрий показує нам, що переход тої води, котра розлилася з своїх берегів, це казалося неможливо. Переход через всі-всі програми, схеми, системи, всі-всі плани диявольські, котрі витворив він через всі ці держави, государства і організовані групіровки. Божий нарід переходить успішно, котрий довіряє Богу і його керівництву, царю і царству, то є Богу Єгові, Ісусу Христу і Його теократичному правлінню, котрого Він вибрав і призначив для виконання своєї волі і для честі слави свого імені. Це текст значення.